Всім привіт, друзі, на моєму каналі My Little Nastya. Сьогодні у нас буде такий милий влог, тому що ми готуємося в дорогу, в поїздку на день народження мого молодшого братика Артемчика. І зараз ми їдемо обирати йому подаруночок, а потім вже вирушаємо в дорогу. До речі, зараз після тренування.
Так, самокати, велосипеди, автомобіль.
Дивись, прикольний колір, да? Такий
Такий модний, ну такий міцненький, тільки потрібно ще до нього підрости.
міцний. Да, Тьомич малий.
А зараз для його віку ось такий підійде. Такий малесенький. Нам дуже сподобалися ось такі велосипеди, але вони більше підходять для дівчат. Ну і, звичайно, вже для старших. Для Артемки ще вони завеликі. Настя, ніби недавно купували тобі велосипед, пам'ятаєш, рожевий з собачкою?
Так. І собачку Ісу.
Ось такі є.
Ось такі ще є велосипеди біговіли.
Це два в одному. Тут велобіг і велосипед. У нас тут є коліщата, у нас тут є задні коліщата, потім їх можна зняти і ножками ганяти на велобігові. Ось такий є блакитний, рожевий, теж прикольний.
Рожевий.
А я знаю, на сайті бачу такі прикольні, задня частина складається і велик, і велобіг, і, і знімаються педалі. Можливо, такий пошукаємо зараз?
Ну, давайте.
Так, дівчата, як думаєте, Тьомич шолом потрібен? Ні?
Та я думаю, не потрібен. Він... Цей велобіг, він ще дуже-дуже малий. Низенький. Тому
Нам і так і розказали, що для велобіга шлем не обов'язково, так як він ще дуже низенький. А от коли вже буде велосипед, купимо йому трішки пізніше.
І, в принципі, він великий, так?
Велосипед вищий, шлем обов'язково.
Захист можна буде придбати.
коли він вже підросте.
І з Настею буде ганяти на велосипеді, на самокаті вже більш дорослому.
Да.
Тоді обов'язково потрібен захист.
А він зараз вже топає, топає своїми ніжками. Може йому зразу ковзани роликові, а?
Давай.
Нехай ганяє.
А може басейн?
Гарна ідея, Настя. Попереду літо, тепла пора року, сонечко. Діти всі люблять купатися.
Звичайно, а хто не любить?
Ну, давайте будемо шукати гарний басейн. Бажано, щоб ще й з розвагами різними, з гірками.
Ого.
Ще розглядаємо ось такий варіант. Дуже сподобався, чотири в одному для діток з десяти місяців до п'яти років. І велосипед для малят, і для дітей старше, і потім як велобіг можна використовувати.
Так. Але ми передзвонили до Тьоми, і він сказав, що поки що він просто хоче велобіг дорослий.
Велосипед-велобіг, але іншим, інший варіант.
Так. А я собі взяла ось такий величезний водяний пістолет. Ну це прикольно.
Літо попереду, будеш бігати по садочку, по подвір'ю і нас дражнити.
Так. Ну, звичайно, зараз дуже багато хто е, купує водні пістолети і ось так по вулиці ходять, <laughs> кого освіжити.
Ще сподобались ось такі бокси для зберігання іграшок на колесиках. Для конструктора. Тут збираєш конструктора, ось тут його зберігаєш. Прикольні.
А ще є ось такий варіант, і тут, до речі, одразу ідуть іграшки, на пісочку можна гратися. Я думаю, що прикольно.
Тут великий набір і відеречка, і різні формочки, гратися в пісочку. Навіть можна накидати сюди пісочок і ось так возити по подвір'ю.
Ну, прикольно. Я думаю, класний варіант.
Беремо теж, так?
Так.
Ну, частину подарунків вже вибрали для Тьомчика.
В магазині на подарунок обрали ось такий велосипед велобіг і на сайті замовили надувний басейн. О, новинка! Щенячий патруль, восьмий сезон. Зараз я вам багато цікавого про них розповім. Я ще взяла ось такий антистрес, він такий класний, приємний.
Настя дуже зголодніла і обрала собі сінабони. Класичний та карамельний, так?
Карамельний твій.
Смачно.
Угу. Я придбала одразу два комплекти, дві коробки з наклейками та два альбоми. До речі, один комплект я хочу подарувати Артемчику.
Так, він зараз якраз в такому віці, що вже переглядає мультики, дуже любить гортати альбоми і особливо любить вклеювати наклейки.
Так, тому я думаю, що з цією колекцією він може швидко вивчити всіх героїв щенячого патруля. В коробочці п'ятдесят пакетиків і в кожному пакетику по п'ять наклейок. Альбом для вклеювання ось цих наклейок. І, до речі, тут ще є в подаруночок пакетик, і тут п'ять наклейок. Відкриваємо. Альбом українською мовою, і тут сто сімдесят шість номерів. Так як у нас зараз з вами канікули, багато вільного часу, всім рекомендую, хто цікавиться популярним мультсеріалом «Щенячий патруль», збирати ось таку колекцію. І щоб зібрати її ще швидше, можна обмінюватись з друзями повторками. Так, відкриваємо. Опа! Скільки тут пакетиків! Ну що, погнали? Відкриваємо. Ось такі наклеїчки. Ого, тут навіть є ось така ще цікавенька.
Наклейки продаються окремо в пакетиках і їх можна придбати в супермаркетах Сільпо, Фора, на А З К ВОК, ОКО, Б Р С М, ну і, звичайно, в дитячих магазинах. Будинок іграшок, Антошка, Майплей.
Ну що, погнали! Так, перша наклеїчка ось така. Це сорок один. А ось і моя помічниця Тефі. Ти мій щенячий патруль.
На кого вона схожа найбільше?
На Скай зараз покажу. Ось в рожевому.
Колекція присвячена восьмому сезону «Щенячий патруль». Сезон про лицарські баталії, де дракони, принцеси, турніри. Герої цуценята проявляють свій лицарський характер і завжди перемагають злодіїв. В мультсеріалі в них це завжди класно виходить. Так, я знайшла.
Як ви бачите, журнал дуже яскравий, цікавий, те, що люблять діти. Гарні зображення, картинки, яскраві наклейки, різні квести та навіть вікторини. Ми ось тут зустрічали, ось вікторина. Можна пройти як самостійно, так і з друзями.
Угу. Клас. Так, в мене якраз наклеєчка еф шість вікторини. Так. Опа. До речі, тут є таке цікаве завдання. Потрібно намалювати олівцем. Так, малюй олівцем, слідуючи за напрямком стрілок. І що ми отримали? Підказка. На замку Баркінбург їх багато. Це, напевно, цеглини, на замку їх багато. Все, перший пакетик я вже використала. Далі. Вау, які яскраві наклеїчки в цьому пакетику. Подивіться, який лицар, який маршал та Чейз. Тим часом наш лицар Тефі втомилася. Райдер і його друзі застряли в печері. Допоможіть їм знайти шлях крізь цей лабіринт, щоб дістатися до Кремеза, перш ніж все завалиться. Погнали! Зараз ми їм допоможемо знайти шлях через лабіринт. Так. Так. Ні. Інший. Так! Ура! І тепер потрібно намалювати. Гарна справа зроблена. Так, це в нас Ікло, який хоче стати наймогутнішим лицарем у королівстві. Так, і еф шістнадцять. І ця наклейка з вікторини, тому продовжую її заповнювати. Скільки тут їх?
Ми вже в дорозі.
Ми вже в дорозі.
Тимур.
Ідемо вітати іменинника.
Так.
Є ось така книжечка і ціла велика коробка різних наліпок. Зараз разом із тобою ми будемо їх клеїти. Поглянь, га-га-га, собачка. Артемчик буде діставати, а мама буде розривати. А у нас тут одразу декілька наліпок. Так, ось такий дракон, собачка, собачки. Далі будемо ось таку вклеювати під номером сто сорок. Наступна наліпка ось така еф три. Ось вона. Гонщик і ікло. Собачка під номером шістдесят вісім. Відклеюємо ось так такий зік. Прижимай. Молодець! І мені здається, що це Скай, якщо я не помиляюсь. Годинник.
сто двадцять три. Сподобалась книжечка? Наліпки дуже класні, їх так багато. Всі обов'язково вклеїмо.